Багато сьогодні є релігій, багато є вір, багато є церкв, всяких рухів, і протестанти, католики, православні, п'ятидесятники, харизмати, свідки Єгови і так далі. І багато сьогодні віруючих людей, і віруючі люди, вони сьогодні продвигають ось таке вчення, те, що Ісус Христос – це не Бог, те, що церква не треба, пастор не треба, жертвувати ні в якому разі не можна, не треба. Ада немає. Ну і цей список можна продовжувати. І люди, вони просто ось беруть Біблію, ось є якийсь вірш, і вони його виривають. Біблію як хочуть, так і трактують. І взагалі говорять те, що вчення Ісуса Христа та взагалі вже не треба, можна про нього забутися. Давайте будемо жити так, як хочемо ми. Такі люди – це лжепророки, лжеапостоли, лжеучителі, які перебувають в духі Антихриста. Ось. І вони, <laughs> такі люди, віруючі люди в лапках, ніяк не спасуться, а потраплять в ад. Ну, можливо, хтось із вас каже, та ада немає. Ну, знаєте, Ісус Христос, Він говорив те, що є ад. Пророки, апостоли, вони говорять те, що є ад. Взагалі, Бог, Він послав своїх людей. Це апостоли, Божі люди, пророки. І що вони говорять? А вони говорять те, що ад є. Ісус Христос – це Бог. Пастори – пастор треба. Церква – церква треба. І взагалі, хто краще знає Біблію? Ви чи апостоли? Звісно, апостоли, тому що Біблію істолкували апостоли, учні Ісуса Христа. Дух Святий, Бог написав ось цю Біблію через апостолів, через пророків. Тому як нам спастись і не потрапити в ад? Дуже все просто. У нас є Божі люди, у нас є апостоли, пророки, і нам потрібно із вами слухати їх і продвигати вчення Ісуса Христа, святих апостолів, бути світлом і сіллю для цього світу, спасати людей. Тому напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу. Давайте будемо вивчати чисте Слово Боже. З Богом!